Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, з нами на зв'язку. Вітаємо вас, добрий вечір.
Доброго здоров'я.
Пане Дмитре, хотілося б розпочати із теми, яку я анонсувала на початку цієї інформаційної години, так, про ситуацію актуальну довкола Авдіївки. Чи зберігається там наступальний потенціал ворога поблизу цього міста і на чому е, нині зосереджений там ворог?
Ворог продовжує спроби наступальних дій на Авдіївському напрямку і за свіжими даними за, за період з початку цієї доби до вісімнадцятої години наші захисники і захисниці відбили дванадцять атак росіян в районах сіл Степове, Ласточкине, Первомайське і Невельське, західніше Авдіївки. Це, в принципі, вже звичний набір населених пунктів, який звучить в контексті продовження спроб наступальних дій росіян після завершення попередньої стадії Авдіївської оборонної операції. Ну, тут він веде наступальні дії дещо в менших масштабах, все одно вони відчутні. Він, можна сказати так, промацує нашу оборону. При цьому, що варто відзначити, за сьогодні противник уже завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Новопокровське, Новобахмутівка, Степове, Семенівка, Орлівка, Ласточкине. Це те, що стосується тільки Авдіївського напрямку. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що за позавчорашню добу я розповідав про те, що після тривалого періоду, коли росіяни десятки, десятки, інколи доходило до сімдесяти і більше авіаційних ударів за добу застосовували, це по всій протяжності операційної зони ОСУВ Таврія, то позавчора було всього два авіаудари на всю добу. Але це тривало недовго. Тоді я казав, що можна подивитися, чи це буде тенденція, чи це буде невелика пауза. І, на жаль, за минулу добу, за двадцяте лютого, противник загалом завдав п'ятдесят чотири удари, тобто знову повернувся до дуже масованого застосування авіації. І маю ще зазначити, що, ну, варто про це сказати, що між Донеччиною і Запорізькою областями ці п'ятдесят чотири удари розподіляються, ну, дуже відчутно. На Донецьку область вони припадають майже там шість до одного. Тобто в, в умовах тих, які стосуються, ну, продовження цієї операції навколо Авдіївки, на Мар'їнському напрямку, на Новопавлівському частково теж, там ворог активно застосовує авіацію, на Запоріжжі трохи менше.
Так, дякую вам щодо коментарів щодо напрямку Авдіївського. Там теж може бути, звісно, питання стосовно наступних населених пунктів, чи є потенціали сили у супротивника, зокрема рухатися на Часів Яр. Але от щодо іншого напрямку, розвідка Міноборони Великої Британії відзначає посилення атак росіян у районі села Роботино Запорізької області. Британські військові дійшли висновку, що підрозділи Росії на цій ділянці змогли відновитися після значних втрат, завданих їм під час літнього наступу Збройних сил України. Розвідники також припускають, що нещодавні російські атаки відразу на кількох точках лінії фронту мають на меті розтягнути українські сили. Ну і нагадаємо, що протягом минулих п'яти днів російські війська кілька разів намагалися вести штурмові дії саме на Запорізькому напрямку. Українські оборонці відбили ці спроби, і ми про це розповідали в нашому ефірі. Чи є станом на тепер, станом на сьогоднішній вечір, інформація стосовно, ну, а можливо, припущення ваші щодо того, який напрямок основним буде в контексті подальших дій росіян? От стосовно цього терміну розтягнути сили Зе Ес У, але так само ж і росіяни, напевно, будуть розтягувати свої сили, намагаючись наступати і на Авдіївському напрямку далі, і так само на Запорізькому напрямку. Чи у них є можливості все ж таки постійно підкидати свіжі і свіжі укомплектовані сили, зокрема регуляр, з регулярного війська?
Ну, ротація російських підрозділів, заміна одних на інші, виведення на відновлення, вона відбувається постійно, тому що ну, у ворога великий резерв. Після Авдіївки він має певний час і певні можливості для перегрупування. Але те, що стосується всього запорізького напрямку, то ну, тут наразі немає підстав говорити про те, що це наступ там по, всьо, по всій протяжності лінії бойового зіткнення, щоб говорити про розтягування як е, якесь ну, масове явище, е, удари потужні по е, довгій лінії фронту. В нас на цій ділянці є два гарячих відрізки. Один, як ви слушно згадали, це Роботинський виступ, це та територія, яка була деокупована в ході наступальної кампанії Збройних сил України минулого року. Ворог, ну, по тих напрямках ударів, які він завдає цими малими штурмовими групами, видно, що він хоче просто зрізати цей виступ і повернути собі втрачені території, які він раніше окуповував. При цьому на Запорізькому напрямку і за минулу добу було відбито сім атак противника біля сіл Роботине і Мала Токмачка. І станом на сьогодні, на вісімнадцяту годину, на тому ж напрямку так само вже відбито сім атак в районах Роботиного, знову ж таки, і села Вербове, яке також на цьому Роботинському виступі. Крім того, трохи східніше Приблизно, ну, його можна віднести до цього напрямку. Є села Урожайне і Старомайорське, це теж географічні назви, які українці всі почули і вивчили в ході контрнаступу двадцять третього року, коли ці села були звільнені. Ворог так само зараз на них спрямовує удар, і за цю добу там ворог конкретно сьогодні наступальних штурмових дій не вів, хоча завдавав удари в попередні кілька діб, але вчиняв авіаційні удари і артилерійські та мінометні обстріли саме в цьому районі.
Так. Угу. Зрозуміло. Так, ну будемо сподіватися, що все ж таки ці амбітні плани повернути втрачене в контексті українських земель, втрачене протягом двадцять другого — двадцять третього років у росіян не здійсняться, дякуючи нашим оборонцям. Дякуємо вам за долучення до ефіру. Дмитро Лиховій, речник об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку, коментував ситуацію на фронті.